Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Залишайтесь з нами, ставте лайки, коментуйте. А сьогодні ми вам покажемо підбірочку китайських тракторів від 3,5, 3 до 8, 8,5 плюс-мінус доларів. Всім гарного перегляду! Ну, вигляд, звісно, друзі, в нього. Як вам? Що ви скажете? Зміно знизу, повен привід. Ну, я просто вражений, якщо чесно. Я не знаю, що не можна робити. Ремінний, три передачі, повишені, понижені. Ну, я не думаю, що тут сильний набір чогось. Навісу. Що ми вже розказати про цьому ДТЗ? Не показують тут 52, 46, це 53. Яка різниця? В них тут мотор топливна 1,9 літра, мотор у них свій топливна, там чуть кажуть, трішки накручена. Пелюсткове в нас щеплення, це вже плюс, як на мене. Тут стоять в них фільтри. Дуже бачив, що людей. Ну, я вважаю, це класно, що на панельці, якщо вода десь попаде, панельці засвітиться вам, що вам потрібно злити воду. Коробка передач тут у них 3 плюс 3. 3 передачі і 3 діапазони. Ну, зі слів власників, люди кажуть, що дуже він швидкий. Тобто, все-таки 4 передачі це краще, чим так. Блокування. Куліса ось диви, як на бік покажи. Ну, непогано, в принципі, з завода вивели кулісу. Навіска в нас без примусового, реверс. Так. Пол майже зашитий. Ну, кажуть, еталонний трактор. Непогана ціна. Сидіння непогане, вже краще, ніж в китайця. Ну, отак, 23 рік. Еталонний, як писали в коментарях, найкращий трактор, а ти його так схейтив. Чого схейтив? Обична навіска у нас, один на злив гідровихід, один на гідроциліндр. Буде вам прицепа підняти вже хоч щось добре. Не розумію, чого вони не роблять свої поперечки. Ці крила і так будуть болтатись. Ну так потужно досить зроблена навіска. 4 передачі у нас вперед, 4, ой, одна назад, реверса в нього немає, звичайний Dongfeng, однодискове щеплення. Всі рычаги в нас тут що? Ну, так як в мене, це коробка в мене як в Dongfeng, в Shifeng. Тому нічого тут вам не... Гідроциліндр тут у нього односторонньої дії. У мене посередині стоїть двохсторонньої дії. Трьохциліндровий КМ 385. Нічого більше про нього сильного не розкажу. Мост непоганий. Трактор, на якому я відпрацював цілий сезон. Ви подивіться, передній міст у нас підресорений, він не редукторного типу, а кулакового типу. Непоганий, в принципі, питань до мене до нього не було. Питання у мене були до цього кардана. Ти подиви, який кардан, я не знаю, йолки-палки. Що ти, котик? В Т-40, в МТЗ, напевно, навіть менше, ніж в нього. Намотує сіно, намотує рештки. Передача на 4 повишених, 4 понижених. Повишені, понижені, доступ непоганий. Є у нас відключається насос. В ньому така фішка, друзі. Коли щеплення вижимаєш, навіска не працює. Тому вам треба зупинитись, підняти плуга, наприклад, і потім далі рухатись. Навіска, в принципі, непогана. Я свою навіску подовжував на 25 чи на 20 см, точно не пам'ятаю, бо вона коротенька, з плугом непогано.
Так, друзі, Jinma 504. Ну, я бачу, це якась така у них мода зараз пішла. Але те, як ми її просили, ми просили більші колеса у нас є. Більші задні колеса на 28. Ми просили дешеву ціну, ось вона вам є. Мост такий, як 24-ки. КМ 495. Мотор, да, мотор посильніший, питань немає. Ну, коробка передач і все остальне ходова з 24-ки. Я не думаю, що тут вони вам дали запасу потужності. Опа. Винесена бокова куліса, це вже хоч якийсь плюс. Гідроциліндри. Тобто розподільник встановлений вже заводський, це вже класно. Що вам ще розказати? Так, навіска примусова. Ну, в принципі, непогано. Я просто не розумію. Не розумію я поки що, що ним робити. 2,35 він, звісно, не потягне, 2 по 30, але і як з запчастинами? Цікаво. Цікаво. Покажи панельку зразу. Я вважаю, така панель краще, ніж у мене автомобільного типу. Це у нас 244 цешка. Кажуть, в них вужча резина між целькою. Все те саме, в принципі. О, видно, що новеньке, таке ще тугенько все ходить. Коробка передач 4 плюс 1, як в Dongfeng. Однодискове щеплення в нас. Гідропідсилювач керма в нас гідрооб'ємне рульове управління, тобто циліндр двосторонньої дії. Ось так, у нас немає рульової рейки, щеплення в ньому однодискове. Оце у вас можуть бути проблеми з щепленням, корзина часом буває або лапки стираються. І покажи, як у нас зроблено. Це, я вважаю, це новіша модель, я так розумію, класно. Ось такий вже розподільничок. Немає тут під сидінням цих вже балябушок, нічого немає. Я вважаю, це буде краще. І ось така у нас навіска. Ну, цікаво, цікаво, друзі. Два циліндра. Ви подивіться, які вони. Так, друзі, Jinma 20-го року. Сідав я в цей трактор, зараз не буду. Це, звісно, ну прикро, що місця дуже мало. Це треба як в кабіні. Ну, трактор непоганий, але дуже мало місця. Ось наш ходозменшувач, 4 передачі повишені, понижені і ще ходозменшувач. Ось такий у нас трактор з кабіною. Ну, місця, звісно, залізти туди і вилізти по разів з 10. Я думаю, після 10-го разу надоїсть конкретно. Ну, так все стандартно. 4 циліндра, два насоса, передній привід, навіска без примусового, я думаю, два насоса.